Ну, я обіцяла. Якось так. І <laughs> можете уявляти себе на <laughs> побаченні з принцесою. Напевно, не знаю. Ну, так. Туди не дивитися. Не варто. Та. Хоп-хоп-хоп. Якщо що, не переживайте, зараз буде letsplay. Погнали? Я потроху зсуваюся наверх. Хоп, хоп-хоп. Краса. Краса, я вважаю. Так, що ж. Історія кохання. Так, наш останній сейв. Хоча, знаєте, я думаю, де ж я там засейвилася? Цікавий момент був. А ну-ка, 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 секунду. Забудьте, що я сказала, я того зараз не знайду. Я, походу, прошляпила сейв, бо я хотіла просто спробувати перезавантажитися і залишити її в підвалі, але щось. Да. Окей. Незалежно від того, як ви до цього ставитеся, це нарешті закінчилося. Дякую. Усе стає темним, і ти помираєш. Лють. Ого. А ще, до речі, я хочу повернутися на гілку з битвою, там дещо цікаве ще є. Ладно, так ти йдеш стежкою в лісі, а в кінці цієї стежки... Гаразд, що це в біса таке? Да, у мене те саме питання, що в біса коїться, чому все стало якимось слизним, м'ясним? Якісь пухирі з людського тіла, а не ліс. Цікаво. Норгліцький трошки ліс. Голос зламаного продовжує ридати. А це голос зламаного ридає? А, мені було цікаво, що це за стогідний плач на фоні. Музика така стала цікава, дуже незвична для цієї візуальної новели музика. Це ж не мої глюки. Музика теж змінилась, це абсолютно інша гра з іншою атмосферою, наче я не знаю, потрапила в якусь гру про пекло. Типу.
I think he's upset.
Думаю, він засмучений.
What's he got to be upset about?
І через що йому засмучуватися? Ви щойно вбили Бога. Саме так. Ви, язичники, знищили найпрекрасніше, що коли-небудь було і буде.
Damn right we did.
Ти маєш рацію, чорт забирай, і ти це переживеш.
Can't say I have much sympathy for you.
Не можу сказати, що відчуваю до тебе велику симпатію.
She was bad to us. You almost got us killed.
Вона погано з нами поводилася, а через тебе нас ледь не вбили.
You're being too generous.
Ти занадто добрий, через нього ми загинули.
All right, enough chat.
Гаразд, досить балачок, у мене є справа, яку я маю зробити, і якщо ви не заперечуєте, я хотів би зробити це без жодних перерв.
Don't mind. Okay, great. You're listening.
Гаразд, чудово. <clears throat> Ти йдеш стежиною в лісі, і в кінці цієї стежки знаходиться Якщо твоя фішка розповідати нам про принцесу, не витрачай час даремно, ми все про неї знаємо.
You're on. If your thing is telling us about the princess, we know all about her.
І навряд чи це просто стежка в лісі, чи не так?
This is just
Ну, все просто чудово. Ох, дозвольте мені прийти до справи.
let me get
Очевидно, що ви вже були тут.
Yeah, you think?
Невже ти так думаєш? А тут ми вже реально не були точно. Ах, до речі, це що цікаво, всі при пам'яті, пам'ять у всіх збереглася. Ніхто нічого не забув.
Actually, I don't think we have.
Взагалі-то я не думаю, що ми тут були. О, голос зламаного прокинувся.
This is all.
Усе зовсім інакше, правда ж?
Yes, precisely.
Так, саме так. І якби ви мені дали 2 секунди, щоб закінчити свою думку, я б так і сказав.
2 seconds to finish my thought, I would have said that. Oh, you're actually letting me talk now.
О, тепер ви дозволяєте мені говорити? Чудово!
If you've already been here, it means you've seen things that you weren't supposed to have seen, and you know things
Якщо ви вже були тут, це означає, що ви бачили те, чого не повинні були бачити, і знаєте те, чого не повинні знати. Якщо це не схоже на стежку в лісі, якщо реальність здається спотвореною, ну, це тому що реальність спотворена.
If it doesn't look like a path in the woods, if reality seems distorted, you knew this could happen.
То ти знав, що це може статися?
You knew we'd be able to restart like
Ти знав, що ми зможемо перезапуститися ось так?
Look, all around you especially all the way out here, and that means you're nearing a point of no return.
А, послухай, якщо світ навколо тебе змінюється, особливо тут, це означає, що ти наближаєшся до точки неповернення.
Whatever happens next, there won't be any more SD.
Що б не трапилось далі, це все більше не буде перезавантажень, тому вам краще поставитись до всього серйозно. Тут мені стало страшно, що не буде більше перезавантажень. В сенсі не буде більше перезавантажень. Я ще не все бачила тут. Я сподіваюся, що все ж все не настільки серйозно, як він каже. Так, незалежно від того, що станеться далі, здається, наші відповіді знаходяться в хатині, треба довести справу до кінця, погоджуюся.
Good, we're all on the same page.
Добре, ми всі на одній хвилі.
It isn't long before you find yourself at the end of the path, staring up at the cabin on the hill.
Незабаром ти опиняєшся в кінці стежки, дивлячись на будиночок на пагорбі.
You'll find the princess within, sure you already know.
Усередині ти знайдеш принцесу, про яку, я впевнений, ти вже знаєш.
End her.
Покінчи з нею. Мені цікаво, що там буде за принцеса. От реально цікаво.
That's it?
І це все?
Final words of advice?
Ніяких останніх порад?
I'd rather not waste any more time.
Я б не хотів більше витрачати час.
I'm sure that any advice I give at this stage is
Впевнений, що будь-яку пораду, яку я можу дати на цьому етапі, ви вже чули. А буде дуже цікаво, якщо зараз буде якийсь один із декількох фіналів гри взагалі. Це буде оце так поворотно. Якщо буде так, то я взагалі не дарма ще з цього навіть перуку вдягла і оце влаштувала покатушки оці з камерою для вас. Сьогодні сподіваюся, що це хоч... що це не виглядало огидно.
Так, ладно. Окей. Якщо принцеса все ще в хатині, то, можливо, ми зможемо відновити відносини. Може, якщо ми просто принизимось і вибачимося, все повернеться на круги своя?
Were before.
Гарний, цікавий хід думок. Зламано, ми приймемо вашу думку.
Cut it out.
Припини, будь ласка. Нам зараз треба бути жорсткими, а ти все ускладнюєш. Тож припини скиглити. Не треба скиглити. Треба брати в руки лопату і йти годувати жінку. Чи як там було? <laughs> В легендарному політичному вислові. Не треба скиглити. Що ви тут скиглите?
The interior of the cabin is a place that feels long forgotten.
О, яка краса.
There was once an elegance to its construction, carved marble columns holding a high arched roof, vaulted windows letting out
Да, кишки — це краса. Судячи з інтер'єру хатини, це місце здається давно забутим. Колись його конструкція була витонченою, різьблені мармурові колони підтримували високий арочний дах, склепінчасті вікна пропускали слабке зоряне світло. Як гарно описано.
But that is how it was. Now there is a growth that has overtaken it.
Але так воно було. Тепер ж його наздогнало розростання.
A viscous fluid seeps through cracks in the stone walls, congeals heaps of writhing nerves clumps of
З тріщин у кам'яних стінах просочується в'язка рідина, яка застигає в хаотичні смуги нервів, що зливаються, і мокрі шматки живого м'яса.
That's horrible.
Це жахливо.
You did this.
Ти зробив це.
The only furniture of note
Єдині меблі – це пульсуючий п'єдестал, на краю якого лежить незаймане лезо.
pristine blade perched on its edge.
Чи нормально, що я в цей момент згадала чомусь Леді Гагу і її легендарне м'ясне плаття? Якщо хто не знає, у Леді Гаги був такий перформанс десь на якомусь із заходів, що вона прийшла буквально одягнена в плаття із м'яса сирого, буквально. І зараз це плаття, наскільки я знаю, воно зберігається в музеї. Його там <laughs> пов'ялили, посушили <laughs> плаття. І зробили частину якогось музею. Не знаю, якого, не пам'ятаю, чесно. От, така цікава історія. Ви б вдягнули м'ясне плаття? Я б вдягнула. Так. Ладненько. Я думаю, тут я збережуся одразу. Десь збережуся в рандомному місці, як завжди, так. Єдині меблі — це пульсуючі так, ага. Ну, вас, я думаю, ми по-любому візьмемо в цей раз. Лезо — це твій інструмент. Він тобі знадобиться, якщо ти хочеш зробити все правильно. Так. Та, і дзеркало тут прямо особливо, очевидно, в очі кидається.
A mirror.
Немає дзеркала, да. Ми це вже робили, намагайтесь не відставати.
Repetition I don't know what to tell you.
Повторення зводить з розуму. Я не знаю, що тобі сказати. Дзеркала немає, бо я б знав, якби воно було.
You're either seeing things or you're confused on the definitions of mirror.
Або тобі щось ввижається, або ти плутаєшся у поняттях двері і дзеркало, або тобі ввижається. Це здається більш вірогідним.
What are you trying to say?
Що саме ти хочеш сказати? Він думає, що ми збожеволіли, що ми піддаємося маренню, що щось у нас зламалося.
Це надмірно мелодраматичний спосіб описати галюцинацію, але так, я не збираюся витрачати час на суперечки з вами. Воно нам заважає, давай просто розтрощимо його. <laughs> Голос упертого. Беремо лезо.
Take the blade from the pedestal.
Ти береш лезо з п'єдесталу.
It would be difficult to slay the princess and save the world.
Без зброї було б важко вбити принцесу і врятувати світ.
Good.
Добре, ніщо не відчувається краще, ніж холодна зброя.
Nothing feels better than cold.
Молоджуюсь.
You step forward and approach the door to the basement, hesitating before you open As if you don't see it.
Робиш крок вперед і наближаєшся до дверей у підвал, вагаючись, перш ніж відчинити їх. Ніби не бачиш їх. Ти справді не бачиш?
Do you?
Як дивно.
How strange. Stick.
Воно трохи брудне, чого воно його не витерти? Що витерти?
You're still on about that mirror.
Ти все ще про дзеркало? Воно не справжнє.
It's not real.
Я б знав про нього, якби воно було справжнім.
I'd know about it if it were real. No, we can't our eyes right now.
Ні, ми не можемо не вірити своїм очам.
It has to be real.
Воно повинно бути справжнім.
Smash it.
Розбий його, розбий його на друзки, це єдине, що утримує нас від неї.
Smash it to pieces. Do you want to know what we'll see?
Хіба тобі не цікаво, що ми там побачимо? Якщо ми його розтрощимо, то нічого не побачимо.
We won't be able to see anything if we smash it.
Логічно? Ні, тут я з ним згоден.
Smash it.
Розтрощи його, давайте вже будемо жорстокими.
Do whatever you want with it.
Робіть з ним, що хочете.
Mirror isn't real.
Дзеркало не справжнє, тому те, як ви з ним поводитесь, не має значення, крім того, що ви витратите небезпечну кількість часу.
It doesn't matter, aside from wasting dangerous amounts of time. You reach forward and drag your hand across the door leading
Витрати. Простягаєш руку вперед і проводиш нею по дверях, що ведуть до підвалу.
As if on command, it slowly slides open, scraping against the stone floor, its ancient hinges moaning as it reveals the dim path.
Немов за командою вони повільно відчиняються, скрегочучи по кам'яній підлозі. Старовинні петлі стогнуть, відкриваючи тьмяний шлях попереду.
Why am I not surprised?
А чому я не здивований?
You step forward into the darkness.
Ти робиш крок у темряву.
The stairs leading down to the basement are at once both narrow and grandiose.
Так прошепотів слово «Darkness».
A high vaulted ceiling stretches up into a gloom beyond your sight, while walls wet with tumorous growths press in uncomfortably on your sides.
Сходи, що ведуть до підвалу, одночасно і вузькі, і величні. Висока склепінчаста стеля тягнеться в темряву, яку не видно, а стіни, мокрі від пухлинних утворень, незручно притискаються до тебе з боків.
You feel claustrophobic and at once exposed and
Ти почуваєшся не дуже добре, тут, схоже, у тебе розвивається клаустрофобія. Весело.
the air is thick, odor an oppressive violence, the metallic scent of fresh blood twisting with nauseating odors of charred remains.
Повітря густе, його запах гнітюче жорстокий, металевий запах свіжої крові, змішаний з нудотним ароматом обвуглених решток. Якщо принцеса живе тут, вбивши її, ми, ймовірно, зробимо послугу.
Princess lives here.
Ну, якщо вона тут жива, взагалі живе, мені цікаво, зараз буде якась принцеса Ліч?
Slaying her is probably doing her a favor.
Можливо, не знаю. Цікаво, чому рештки саме обвуглені. Хто намагався спалити тіло, хто намагався заховати докази, а? Де ви... Ладно, де ви знайшли піч? Я думаю, в якомусь із всесвітів знайшли. Окей.
Her voice,
Її голос, сповнений люті, гримить на сходах.
Was severing the tendons of my ascension not enough for you?
Хіба тобі мало було розірвати сухожилля мого вознесіння?
Was it not enough to rend my divine heart?
Хіба мало було б розірвати моє божественне серце?
Come, see what you wrought with my flesh.
Заходь, побач, які жахіття ти вчинив з моєю плоттю, і відчуй, як мої руки стискають твоє горло.
Вона так зла на нас. Чому ти осквернив її? Чому я не зупинив тебе?
Got to stop thinking about her like that.
Ти повинен перестати думати про неї, так як це не приносить нікому користі.
She isn't doing anyone any good. She's not some untouchable.
Вона не якийсь недоторканний бог, вона нечисть, і ми покінчимо з нею раз і назавжди. Якою б вона зараз не була, це наша провина. Якщо вона нечисть, то хто тоді ми?
She's going to end the world.
Резонне питання. Минулого разу вона хотіла знищити світ.
I might interject.
Дозвольте втрутитися, та я не робив з неї нечисть.
You didn't make her into an abomination.
Вона завжди була такою, якою вона є.
She's always been what she is.
Ось чому ти тут, і ось чому твоє завдання таке важливе. Спускаємось далі.
You make your way to the bottom of the stairs.
Ти спускаєшся вниз по сходах.
The chamber's walls are painted in blood, a deep, sickening red that drips down in clotted streams onto the charred corpses that make up its floor.
О, яка краса. Демонічна така принцеса.
This place reeks of torment, of ripped skin and burning bones.
Стіни приміщення пофарбовані кров'ю глибоким огидним червоним кольором, який згустками стікає на обвуглені трупи, що вкривають підлогу. Це місце смердить муками, роздертою шкірою і палаючими кістками.
Princess stands in its center, muscles flayed and bare and weeping, draped in a tattered dress of her own skin.
Принцеса стоїть у його центрі з оголеними м'язами, гола і заплакана, загорнута у подерту сукню з власної шкіри. Її серце б'ється у відкритих грудях.
And her heart beats.
Знаєш, що я з тобою зроблю?
There's not so much a moment of hesitation before she steps forward.
Вона не вагається ні секунди, перш ніж зробити крок уперед.
Her chains will taut, holding fast as she strengthens.
Її ланцюги натягуються, міцно тримаючись, коли вона напружується.
The cuff around her wrist digs deeper into her skin. Blood drips from the place where metal meets flesh.
Наручники на її зап'ясті все глибше впиваються в шкіру. З місця, де метал зустрічається з плоттю, капає кров.
And then, with a nauseating sound, the skin tears.
О. А потім з нудотним звуком шкіра рветься.
It drops to the ground, and she pulls her red, glistening arm free from her bindings.
Вона падає на землю, і принцеса висмикує свою червону, блискучу руку з пут. Ну, зате в цей раз в неї залишилась рука. Це я вважаю плюс. Вашому. Не плюс хіба? Ну.
She is loose.
Вона на волі, і вона йде за тобою. Не дозвольте їй покінчити з цим. Це покарання, на яке ви всі заслуговуєте за те, що зробили з нею. Це покарання, яке я заслуговую за те, що дозволив цьому статися.
I deserve
Ай до біса, ми можемо перемогти. Ми робили це раніше і зробимо знову, тільки цього разу ми зайдемо з іншого боку. Чорт, вона практично зробила більшу частину роботи за нас. Ну, до речі, в деякому сенсі, да, напевно. Хоча їй якось завжди було пофігу на це чомусь. Чомусь, до речі, коли вона сама себе калічить, то <laughs> її це не вбиває. Цікава штука. А ще я зараз подумала, чи не путаюся я в голосах тут, і я говорила в минулій серії про голос враженого, тут голос зламаного, я зараз запуталася, чи не один той самий це голос. Я чесно запуталася. Ладно, окейшки. Так. До біса ми можемо перемогти. Так. Ще раз я хочу засейвитися <laughs> десь. Так. Ми вже відмовилися від ідеї знищення світу, чи не так? Що з тобою? Не повинні так, пробач. Просто вислухай мене, я тебе прикінчу. Дозволити їй прикінчити себе. Якщо просто вбити.
Your heart full of Fear, you charge towards the princess, your eyes locked on each other, both of you prepared to lay down your very essence in one.
Серцем, вільним від страху, ти кидаєшся на принцесу, ваші погляди прикуті одне до одного. Ви обидва готові віддати свою сутність в одному ударі.
It's now or never.
Зараз або ніколи, давайте зробимо це прекрасним сяйвом слави.
With a horrifying squelch, you are unwound.
О. О. Як вам така розпаковочка з AliExpress? Unboxing. Unboxing головного героя гри. Unboxing нас. Чуваки, тут звуки мух. Тут буквально в грі звуки мух, які над гниючою плоттю копошаться. Вони доволі тихі, тому я не знаю, чуєте ви це чи ні. Я дала вам хвилинку насолодитися звуками мух над гниючою плоттю. Не дякуйте. Ладно.
I hope you weren't planning on dying.
Сподіваюся, ти не планував померти.
We're going to make this last forever.
Ми зробимо так, щоб це тривало вічно. О.
Oh, I feel cold.
А, мені холодно, я ніколи раніше не відчувала холоду.
I've never felt cold before.
О, ти гаряча дівчина, да? О. Тому то і тіла я обвуглені от, своїм жаром, пилом, агресією. Такою, що зуби скриплять, спалювала тіла чиїсь. Можливо, нас треба в нових спробах зайти. Да, що за історія. Так, вірячи її словам, ти не помреш від її руки і ніколи не помреш. Тобі час іти. Пам'ять повертається.
She's gone.
Вона пішла! Куди вона пішла?
Where did she go?
Спробуємо знайти її. Знову це дзеркало. Чому вона тут? Чому зараз? Я за тебе не думаю, що це має означати, яким би жахливим не було те, що сталося раніше, зараз воно набагато гірше.
What is that supposed to mean? Whatever awful thing I felt before, it feels so much. This is what we all deserve.
Це те, на що ми всі заслуговуємо, так?
Screw that. This can't be the end.
До біса, це не може бути кінцем, просто не може!
It just can't.
Я підходиш до дзеркала. Ти змарнів. Ти знову опиняєшся в довгій тиші.
I am a growing chorus of contradiction, a mass of tides ebbing and flowing all at once in more directions than my attention can bear to hold. To look at any one is to shift them all into something new, and to look away is to reshape them yet again.
Є зростаючий хор суперечностей, маса припливів і відпливів одночасно в більшій кількості напрямків, ніж моя увага може втримати. Поглянути на будь-який з них значить перетворити їх усі на щось нове, а відвести погляд значить знову перекроїти їх.
All of me is changing, and yet the rest of me is still the same.
Все мені змінюється, але решта мене залишається незмінною.
Ой. А, все? В сенсі?
I am a growing core,
Що це було? Як це відмоталося назад? А ти не можеш бути протиріччям, протиріч не існує.
and yet my waters flow and my streets bustle.
І все ж мої води течуть, і мої вулиці метушаться.
There are no words that can describe me into non-existence.
Немає слів, які могли б описати мене в небуття. Немає логіки, яка б могла б зв'язати мої юрби.
There is no law. I am everything that you have known of me, but I am also none of it.
Я все, що ти знаєш про мене, але також не є нічим з цього. Які ж гарні слова, все ж мені здається, ці, чесно. Я все ще планую вбити тебе, коли ми закінчимо з цим.
If that remains your choice when all is said and done, then you may try.
Якщо це залишиться твоїм вибором, коли все буде сказано і зроблено, тоді можеш спробувати.
But know that I do not wish you harm, even if you attempt.
Але знай, що я не бажаю тобі зла, навіть якщо ти спробуєш знищити мене. Чи знаєш ти, що відбувається зі світами, які ми залишаємо позаду?
My perspectives are shadowed.
Мої перспективи затьмарені. Ти бачив те, що бачила я, так само, як і я бачила те, що бачив ти.
You have seen what I have seen, just as I have seen what you have seen.
Кути мого зору не пропонують мені прихованих істин, і моя увага звернена всередину, за винятком тих випадків, коли ти тут, зі мною.
The angles of my vantage do not offer me hidden truths, and my attention is turned inward, except when you are here with me. Perhaps this will change when our work is done.
Можливо, це зміниться, коли наша робота буде завершена. Що ти хочеш я наступного разу принес?
Gifts aren't what someone tells you to bring you.
Подарунки – це не те, що хтось просить принести.
My joy is in seeing what you choose.
Моя радість бачити, що ти обираєш, немає неправильних відповідей, і кожна перспектива висвітлює мої тіні та відкриває нові таємниці.
There are no wrong answers, and every perspective illuminates my shadows.
Ну, це ми колись питали, але у іншої трохи нею, правда.
The tides do not dictate where they are pulled. A river does not dictate its outlets.
Приливи не диктують, куди їх тягне, річка не диктує свої витоки.
My gift to you is to let you choose your path, and my task is to treasure the gifts you bring me.
Мій дар дозволити тобі обирати свій шлях, а моє завдання – цінувати дари, які ти мені приносиш. Ну, не будемо затягувати.
I will be here when it is time for us to meet again.
Я буду тут, коли прийде час зустрітися знову. Все темніє, і ти помираєш. От так от.
You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin.
Так. Цікаво. Ну, зачіпка.
And in the basement of that cabin is a princess.
Ну, третина гравців бачила це розгалуження. Те, з яким ми от з вами зіткнулися, власне. Так, ну, що ж. Маленька серія сьогодні вийшла, але, я думаю, доволі насичена, цікава. Цікаво ще, як моя мордочка багато людей відлякала на початку відео.
Та. Пишіть коментарі. Обов'язково взяли і написали коментарі. Я стежу за вами. Я за вами стежу. От. Ой, куди я? <laughs> От, не будете писати коментарі, не будете ставити вподобайки, я прийду до вас десь в такому самому приблизно аутфіті, як принцеса сьогодні. Угу. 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 Домовились. От, ну, дійсно сподіваюся, що відео вам сподобалося. От, можете дивитися також інші відео на каналі, поширювати навіть це відео, якщо хочете допомогти розвитку каналу, ну і всяке таке. От, що ж, з вами була Аїда, всіх люблю, цілую, обіймаю. Бажаю мирного неба над головою. Ну і бажано, щоб ваша шкіра лишалася на місці у вас на тілі. До скорих зустрічей. Па-па.